У цього якась характерна юбочка. Так, бачите? Ну да. Ну що, зараз. Ну, по-перше, він так червивий. А ну. Воня... Якщо чесно, він запах у нього він дуже якийсь неприємний, точно не печеричний. І я не знаю, це якийсь інший вид. Ну, мені так здається. Ну, не жовтіє, наче як. Ну, хоча отут якось таке стрьомний, коротше, він якийсь. Так, жовтіє ось тут, бачите? Якось жовтіє. Внизу не можу сказати, бо розтрюхла вже з черв'яками якась полость є. Ну, таке, коротше. Мабуть, це якийсь неїстівний вид печериці. Напишіть у коментарі. Ось. Дякую всім. До скорих зустрічей. Па-па.